Божевільний? Трамп не знає, що робить? Ось півроку того, як Трамп є президентом, і можна де про що вже сказати. Найважливіше для нас. Зеленський, попри всякі спроби опиратися, повністю почав працювати в руслі того, що робить і говорить Трамп. Байден цього не зміг, Трамп це зміг. Ніяких сепаративних перемовин з Китаєм чи Росією вже бути не може. Україна діє чітко в руслі колективного Заходу. Росію витіснили з Сирії, витіснили з Закавказзя, з Африки. Вона тікає всюди, бо вона залишається тільки в Україні. Скоро і тут її не буде. Мита і різні фінансові операції призвели до того, що світ погодився з тим, що хоче Трамп. Ціни не виросли в Штатах, долар не впав, прибутки країни збільшились. Дивний цей Трамп.